Але була інформація про те, що, от, зокрема, перед приїздом Блінкена до Туреччини була інформація про те, що ведеться там певна тіньова економічна діяльність, в тому числі і з Росією, що там щось через турецьку митницю таки пропускається. Потім цю справу закрили. Чи можна такі країни назвати союзниками Росії, от якщо вони ведуть тіньову економічну діяльність з Росією?
Ну, дивіться, кожна країна збирається і намагається зробити свій маленький гешефт на тій великій біді, яка сьогодні є в Європі. І коли ми з вами уважно подивимося, припустимо, на Індію, то вона за 22 рік наростила зовнішньоторгівельний оборот з Російською Федерацією в 7 разів. Вона є основним покупцем російської нафти. Але виходячи із тих економічних умов, в яких це відбувається, ну, по-перше, вони не порушують price cap, ну, максимальну ціну. По-друге, розплачуються індійці з росіянами рупіями, які використати можна тільки купляючи товари індійського виробництва. І на сьогоднішній момент на рахунках російських експортних компаній, що торгують нафтою, скупилися величезні купи рупій, які не зрозуміло куди дівати. І, власне, оті моменти, вони в кожному конкретному випадку досліджуються і нашими партнерами, і Україною з точки зору можливості, скажімо, спокійного відношення до подовження тих дій або виявлення в тих діях, скажімо, спонсора війни і визначення і підняття цих питань на рівні Європейського Союзу, на рівні наших партнерів з Америки з приводу підпадання тих компаній під вторинні санкції.